Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, по суті, це вже вдруге перекидаються війська, посилюється південь, і зрозуміло, що якщо південь посилюється, отже, десь щось було послаблено. Насправді, противника досить суттєві втрати, як в особовому складі, так і в техніці, і вони вимушені. Саме вимушені посилювати це угрупування, південне угрупування, перекидати сюди війська. Хоча першочергово ці війська, які зараз прибули на південь, вони мали прибути на схід для того, щоб посилити і пришвидшити ось цю окупацію, яку вони хочуть зробити Донецької області. На даний момент ми знаємо про всі їх переміщення. Більше того, гадаю, вже ну, всі чули в новинах про те, що там цілий ешелон з технікою, з особовим складом було знищено, дуже багато поранених, яких повезли в Крим на лікування і тому подібне. Розвідка як наша, так і наших партнерів працює. Про всі всі переміщення ми знаємо, і з одного боку це навіть добре, що ми маємо змогу відтягнути на себе певні сили противника, дати змогу хоч трошки легше себе почувати нашим друзям там з того ж сходу. Це в першу чергу моральний, морально-психологічний удар по противнику, тому що, уявіть, вас там ну, ледь не силоміць змусили, випросили, пообіцяли щось, поїхати, просто там допомогти на Херсоні. Напевно, ще й сказали, що це найспокійніша ділянка фронту, що тут все добре, кавуни, сонце, пляж і тому подібне, і ти не встиг приїхати, і по тобі прилітає ракета, або по твоїм побратимам, що ще гірше, тому що людина залишилась жива, і в нього вже тепер перед очима ці кадри, він розуміє, що кожну хвилину може знову прилетіти, може вбити і тому подібне. Тому це такий хороший, я ж кажу, саме моральний удар по противнику, який тільки-тільки прибув. Противник свіжий, противник відпочивший, противник з свіжою, чистою головою, і тут одразу ж такий удар. Це максимально правильна дія наших Збройних сил, і я дуже радий, що це саме так зараз все відбувається. Періодично публікуємо ті чи інші наші здобутки, у тому числі там речі, які були знайдені. Ми не опускаємось до їхнього рівня, не публікуємо там е, трупи і тому подібне. Ми показуємо те все, що е, нормально сприймається людським цивільним оком, для того, щоб підняти і нашим громадянам бойовий дух, і, відповідно, показати росіянам, що реально їхня армія не така вже сильна. Пишуть, що, що паспорти, які ми знаходимо, документи, що це все постановка, форма слишком чистая, которую вы принесли, паспорта слишком потрепанные, значит, вы их используете уже десять раз на всех ваших фейках. Паспортов у россиян нету военных здесь, и у них забирають паспорта. Ну, тобто там багато ахінеї, яку пишуть, з якої я там сміюсь, тому що я вже, ну, можу підпрацьовувати якимось російським ось цим ботом, я вже знаю там всі відповіді на будь-які ситуації.
Нічого не змінилося за останній тиждень з останньої заяви такої публічної головнокомандувача Збройних сил України пана Валерія Залужного, який сказав про те, що ситуація на фронті стабілізована. Це насправді так, і російським окупантам за ці дні не вдалося захопити жодного метра української землі. Тобто дійсно надходження західного озброєння і там, де на певних відтинках фронту вдалося російським окупантам дати добрячої прочуханки, це їх зупиняє. Знаєте, бо я не втомлююсь говорити, вони ж діють насправді тактикою е, таких, е, ну просто хуліганів із підворотні, які спочатку накидаються, залякують всіх, е, вимагають таким чином поваги через силу. А коли даси їм добрячої прочуханки, вони тікають, е, підтиснувши хвоста, е, і кричать: це ми ще нічого не починали. Ну, для того, щоб не втратити, мабуть, якісь там залишки авторитету в очах там е, людей, які їх, їх, їх бачать і спостерігають. Тобто зараз приблизно така ситуація, ми насправді бачимо успіхи на певних відтинках фронту. Насправді, от, наприклад, знищення Антонівського мосту свідчить про те, що ось та угрупування російських військ, які зараз знаходяться у Херсоні, вони залишаються без постачання. Насправді можна возити постачання через Новокаховську ГЕС, але це приблизно, ну, десь дев'яносто-сто двадцять кілометрів різниці. Так само і е, такі самі, як в Антонівському мості зроблені ювелірні дірки, вже зроблені в мості е, в Новокаховській ГЕС. Тобто це означає, що зараз ми фактично спостерігаємо, що українська стратегія, очевидно, полягає в тому, що будуть знищувати шляхи постачання, і це фактично така е, стратегія витіснення російських окупантів. Вони змушені будуть залишати українські території і відступати, тому що з метою збереження, ну я сподіваюся, що там ще залишилися е, здоровий глузд, можливо, у когось з російських командирів, щоб просто не класти е, сотнями чи, чи тисячами російських солдатів, їх будуть забрати, тому що у них, в принципі, не залишається чим воювати. Як тільки, скажімо, утворюються такі, це навіть не котел, але е, утворюються місця, де в них фактично немає постачання, куди не може надходити нова техніка, куди не може надходити е, нове озброєння, і вони змушені будуть просто з таких територій відступати. Якщо ми, е, знову ж таки, повертаємось до наших підрозділів, які стоять на Харківщині, ось радіоперехоплення свідчать, наприклад, що проти них е, виставляють воювати, уяви собі, на одному з відтинків фронтів, фронту моряків Балтійського флоту. Тобто моряків, яких багато років готували до служби на кораблях, їх знімають з кораблів, знімають берегову охорону і перетворюють їх у просту піхоту і кидають на Харківщину проти Збройних сил України, щоб бодай хоч якось, очевидно, закрити ці е, дірки у фронті. І дуже теж ілюстративна ситуація. Днями Ес Бе У оприлюднило відео допиту, уяви собі, бойового плавця, підводника, якого п'ятнадцять років готували для того, щоб він був бойовим водолазом.
Його мобілізували, забрали з його військової частини, де він мав бути бойовим водолазом, кинули його на штурм однієї з висот в районі населеного пункту Діментіївка. Його поранили наші Збройні сили, зараз наші лікарі його врятували. І він розказав таку дивовижну історію свого життя. Як з бойового водолаза він перетворився на піхотинця.
Насправді, після того, що сталося з ракетним крейсером «Москва», всі ці положення морської доктрини, вони читаються досить іронічно навіть. І е, ще інше іронічно, що там звучить, через слово там згадується міжнародне морське право. Тобто Росія закликає всіх до виконання вимог морського, міжнародного морського права і рухатися саме за е, цими встановленими правилами, які Росія повністю, абсолютно всі зруйнувала. Якщо говорити про те саме Чорне море, то там е, взагалі і, і камінця не залишилося на е, міжнародному морському праву, все зруйновано, діє лише право сили. І якраз Україна, українські військово-морські сили, Збройні сили починають повертати Росію до реальності, знищуючи Чорноморський флот. Я думаю, що якраз повне знищення Чорноморського флоту, воно і створить умови для того, щоб в Чорному морі якраз знову повернулися якісь основи міжнародного морського права. Тому я, в принципі, розцінюю морську доктрину нову більше як декларативний документ, хоча на місці інших держав, таких як Туреччина чи Сполучені Штати, все ж таки серйозно би прочитав цей документ, бо, наприклад, мені здалося, що навіть на Босфор Дарданели там свою лапу хочуть наложити росіяни, бо там якось називається, що Босфор Дарданели від, вважаються життєво важливими для Російської Федерації, а тому вони можуть використовувати військову силу. Тобто це такий виклик прямий Туреччині, бо все ж таки протоки чорноморські знаходяться під суверенітетом Туреччини.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.